Ярослав Мудрий. Кульгавий син Володимира, звісно, не фаворит на трон. Спочатку він був закріплений батьком за князюванням у далекому Ростові, а після смерті двох старших братів став правити Новгородом, другим містом за значенням після столиці, і Полоцьком одночасно. А вже через рік Ярослав намагається унезалежнитися від Києва і навіть перестає виплачувати батькові данину, третину від доходів плюс десятина, за що той вже почав було готувати похід з особистим візитом, щоб дати на горіхи, як це водилося у ті часи. Але цього таки не відбулося, бо Володимира забрала смерть. Після чого, звісно, його сини вдалися до міжусобиць, як свого часу брати діда і батька, і на це, звісно, були свої цікаві причини. Хоч у західних літописах того часу згадується, як Святополка було кинуто у в'язницю за підготовку заколоту проти батька Володимира Великого, бо той мав свої образи щодо успадкування та й взагалі напряму релігійного руху розвитку держави. Всиновлений князем, а точніше, у молодості Володимир вбив свого брата Ярополка, а його вагітну дружину, мати Святополка, взяв у свій гарем, тож причин для помсти названому батьку і захопленню влади Святополк мав більш ніж достатньо. Але з ув'язнення йому вдалося втекти до польського короля, тестя Болеслава, поки Борис, улюблений син Володимира, фаворит на престол, у той час знаходився на річці Альті, де зустрівся у битві з Ярославом, щоб відстояти батьківську думку щодо відокремлення і несплати податків. Власне, там Борис і гине, як і ще один брат Гліб кілька місяців по тому. І пізніше вбитий брат Святослав. Однак у повісті временних літ, офіційній версії історичних записів Русі, у братовбивчій війні звинувачено хоч і старшого брата, але останнього претендента на престол, саме байстрюка Святополка. Бо, як відомо, історію пишуть переможці. І так, антагоніст готовий. В дужках варто зазначити, що за даними, які ми маємо наразі, це одна з найбільш ймовірних версій перебігу подій. Про це згодом. Як кажуть у билинах, і почали брати битися. Ярослав у жорстокій боротьбі за трон розбив дружину Святополка біля Любича і посів київський великокняжий престол. Але під натиском польських військ короля Болеслава, яких взяв собі на допомогу Святополк, мусив покинути Київ і утік до Новгорода. А наступного року відбувається перемога вже Ярослава над Святополком, все на тій же річці Альті, де до цього був вбитий Борис, головний татів улюбленець. Заручений підтримкою печенігів, Святополк все одно програє. Цим, по суті, Ярослав закінчує війну між братами, пройшовши шляхом батька. Святополка проголошено окаянним, а вбиті начебто ним Борис і Гліб, наймолодші діти Володимира після хрещення від нової дружини Анни, канонізовані як мученики і проголошені першими руськими святими.
Після цього ще з одним і останнім правлячим братом Мстиславом Ярослав укладає мирну угоду, поділивши Русь на правобережжя з Києвом на чолі, де головує Ярослав, та лівобережжя зі столицею в Чернігові. А вже після смерті брата Ярослав стає одноосібним правителем Русі. І на своєму місці він доклав багато зусиль для зміцнення держави, як навчав батько. Ну і щоб такі жертви не були даремні. У тому ж році розбиває і назавжди відкидає від Києва печенігів, успішно справляє походи на балтійців і відвоює групу укріплених міст та замків на кордоні з Польщею, на лівобережжі Бугу, які були захоплені Болеславом під час допомоги тестю Святополку. Спадок мудрого. Ярослав активно закладає храми, школи та нові міста, особливо на південних кордонах, збільшує межі стародавнього Києва, огороджує столицю і будує головну браму – Золоті ворота. Також у проєкті розширення міста Ярослава побудував Софійський собор, втерши носа константинопольським одноіменним архітектурним спорудам. І навіть через 1000 років це одні з найдавніших датованих споруджень Східної Європи. І вони навіть через 10 століть є символами Києва. Доречно сказати, у власному соборі князь і був похований після смерті, проживши від 60 до 70 років, що в два рази довше за тогочасний середній показник довголіття. Кажуть, бо мав велику мету і її втілював. Окрім цього, князь заснував там, себто в Софійському соборі, державну бібліотеку, в якій дублювалися, переписувалися та перекладалися вручну не тільки церковні, а й книги, що містили відомості зі світової історії, географії, астрономії, філософські та юридичні трактати, публіцистичні твори. Саме вони послужили основою для перетворення Софії Київської на центр літописання і передової думки. Зусилля князя сприяли розвитку писемності і різкому зросту культурного рівня в Київській Русі. Відомості про кількість видань до цього часу не збереглися, як невідомо і куди поділась бібліотека великого правителя після його смерті, але подейкують, що в наявності було понад 950 томів праць письменників і науковців. Також із досягнень князь, не питаючи дозволу патріарха Константинопольського, затверджує першого русина Іларіона митрополитом Київським, бо релігійно Ярослав прагнув, щоб Київ став найбільшим християнським осередком в Європі. Ярослав Мудрий ще відзначився укладанням першого писаного зводу норм кримінального, спадкового, торгового і процесуального законодавства «Руської правди» з однією «С», де найбільшою мірою з усіх відомих пам'яток XI століття відобразилися специфічні риси української мови. Власне, за численні реформи та досягнення його й прозвали Мудрим, але не за життя, а сам князь продовжив традицію батька, мав велику родину та укладав шлюбні відносини з багатьма європейськими можновладцями. Всіх своїх дочок видав заміж за майбутніх правителів Угорщини, Франції та Норвегії й Данії для скріплення зовнішньополітичних відносин.
Хоч за офіційними свідченнями у Ярослава було три доньки, існує теорія, що насправді їх було чотири, а ця загублена донька була заміжня за правителем Англії. У будь-якому випадку, красунчик князь, одним словом, що тут сказати. Недаремно людину називають одним з найуспішніших правителів на території сучасної України.